Привіт! Як ти? Ми поруч, щоб тобі було комфортно. Щоб ти почувала себе легко та впевнено. Ми поруч, адже твоє здоров'я для нас важливе. Адже твоя усмішка яскрава, коли ти здорова. Ми поруч, на зв'язку. Ти можеш нам подзвонити, написати нам в інстаграмі, звернутися на рецепцію. Ми поруч, щоб ти піклувалась про своє здоров'я. Легко, швидко та затишно. Ми поруч, адже цінуємо тебе. Базисмед гінекологія. Ми поруч.